Звання раунд року дісталося дев'ятому раунду першого поєдинку Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Усик сказав: "Привіт усім присутнім. Цей раунд був чудовим. Дуже дякую. Я повернуся". Також Олександр Усик став найкращим боксером року за версією The Ring. По-перше, дякую Богу, моїй сім'ї, моїй команді, його високоповажності, велике дякую. Для мене цей рік був чудовим. Для мене, для моєї команди, для моєї країни. Для мене це дуже важливо. Якщо ви хочете допомогти людям, якщо ви хочете подарувати посмішку, принести добро, навчіться посміхатися, будьте щасливими людьми. Дуже вам дякую. І я хочу сказати, що моя зустріч мій найкращий друг Тайсон Ф'юрі. Мій друже, жадібне пузо, дуже дякую. Ти мій найкращий суперник. Перед цим за лаштунками Усик сказав: "Я добре сплю, прокидаюся о 10-11. Іноді о 7, тому що я йду до церкви або йду до школи. Тому все добре, я розслабляюся".